Добрий день, діти! Пропоную вам повторити чистомовки, чітко вимовляючи звук С. Са, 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 летить оса. Се, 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 Семен гусей пасе. Си, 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 свічку погаси.
Со, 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 від воза колесо. Сі, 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 квіти для Катрусі. Су, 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 сумку я несу.
Ас, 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 купили ананас. Ес, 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 оселю сторожує пес. Ис, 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 котик на дереві повис. Ос, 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 гавкає пес Барбос. Іс, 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 у машини немає коліс. Ус, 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 сіли ми у тролейбус. Розумнички, ви добре впоралися з завданням.